Нас останнім часом розвивається і збільшується імпорт електроенергії з країн Євросоюзу в Україну. Особливо це відбувається ввечері, і трохи це відбувається вранці, ну і іноді це відбувається протягом дня. Чому це для нас важливо? Для нас важливо це тому, що, по-перше, ми хочемо синхронізувати наші ринки і інтегрувати наш ринок у великий європейський енергетичний ринок. А по-друге, це для нас важливо, тому що тоді, коли у нас виникає дефіцит, а це ввечері, в години пікового навантаження, у нас є додаткові обсяги електроенергії, які заходять з європейських країн. І тому сьогодні в нас в країні достатньо електроенергії, система функціонує стабільно, у всіх споживачів є електроенергія, ну або якщо немає, то це якісь локальні, локальні ремонти або якісь локальні аварії в мережах, але дев'яносто дев'ять відсотків споживачів все нормально і є електроенергія. Окрім того, якщо в нас ці обсяги досить високі, то ми тоді економимо енергоресурси, ми тоді можемо економити воду, вона може в нас збільшуватися в наших водосховищах для того, щоб більше в нас працьовувалося восени і взимку. Ми економимо вугілля, ми економимо газ, тому що саме взимку буде найбільший попит на вугілля і на газ, і нам краще, щоб ці енергоресурси в нас накопичилися і залишилися для зимового використання. Тому однозначно цей імпорт на сьогоднішній день є позитивом, він допомагає збалансувати енергосистему і він допомагає надійності енергосистемі і безперебійності подачі електроенергії всім споживачам.